Всім привіт! Сіла трішки помалювати. Насправді дуже давно не малювала нічого, але вирішила вам трішки розказати історію цієї картини. Її мені передала одна знайома моя, сказала, що внучка малювала, малювала, не домалювала, вона не захотіла її викинути, передала мені її. Я подивилась на цю картину. Ну, перше, що сама картина мені не дуже подобається, ну, малюнок такий собі. До того ж, дівчинка малювала її не дуже якісно, не дуже гарно. Я на неї довго дивилась, думаю, завершувати чи ні. Але все-таки в мені перемогло оце бажання, ну вона ж створена бути картиною, <laughs> і як я можу її викинути? В мене піднялась рука. Думаю, треба домальовувати, ну як не завершити її. І я її тоді рік тому ще почала, тобто продовжила малювати після тої дівчинки. Потім зупинилася, не було коли, залишилося небагато. І вона от в мене лежить, лежить, тут уже вигоріли цифри, засохли фарби. Я вчора трішки також над нею працювала. Деякі фарби засохли, що доводиться зараз мені розводити, змішувати фарби, щоб добитись того кольору, який вже засох, але він дуже потрібен. Ну і таке буває. Але все ж таки хочеться, щоб, ну, ця картина має право на існування, щоб вона все-таки була, а не пішла десь у смітник. Тому ось така в мене робота. Наштовхує мене на різні цікаві роздуми. Розкажу в наступному відео.